Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Андрій Єрмолаєв, директор департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції, а також депутат Миколаївської міської ради, представник фракції партії «Пропозиція». Добрий день, Андрій Вадимович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, почнемо ось із чого. В попередній раз, коли ми з вами зустрічалися, це було у нас одинадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І тоді ви повідомили, власне, і мені, і глядачам нашим, що ви проходите службу в Збройних силах України і в місті Миколаєві буваєте вкрай рідко. А, власне, роботою департаменту і депутатською роботою, ну, опікуєтеся те, що називається в більшій мірі дистанційно. Тому не можу не запитати, з якою нагодою ви сьогодні в Миколаєві?
Ну, відпросився на пару деньків з <laughs> приводу дня народження батька, скажімо так. Тому що, ой, дуже гарно, дуже добре.
Як вам весняний Миколаїв? Радує око.
Так.
А я так розумію, що інші колеги з департаменту також проходять службу в Збройних силах України. Яка ситуація у вас?
А, так, проходять. Ситуація така, що, скажімо так, осталось двоє хлопців, які працюють. Це мій заступник і ще один хлопець. Всі інші, скажімо так, призвані в З С У і, ну, в З С У, Нацгвардію і то, да, долучились до Сил оборони України і виконують це ж, скажімо так, достатньо важливу місію.
Тобто долучилися до Сил оборони України.
Але ми їх, ми їх чекаємо, чекаємо як мого, так і їх повернення.
Між тим,
Всі чекають.
між тим, я звернув увагу на те, що попри те, що колег з департаменту залишилося небагато, між тим досить великий обсяг робіт ви, саме за призначенням департамент виконав минулого року, ну і продовжує виконувати вже в році дві тисячі двадцять третьому. Тому давайте, можливо, трошки про результати роботи департаменту у дві тисячі двадцять другому році. Що було зроблено?
Давайте. Ну, намагаємось якось, ну, как би тяжко, не хватає людей. Даже от на телеграм-каналі міського голови було повідомлення, що департамент шукає працівників, e-mail для резюме. Теж зараз все це відпрацьовується, ну, присилають люди резюме. Вот, тому що, ну, дуже не хватає працівників, скажімо так. А робот, і в, в тому році було багато, а в нинішньому буде їх ще більше, так як, ну, Ніколаїв вже не прифронтове місто, і, скажімо, обсяг робіт все більше та більше. В, в минулому році, ну от, що я хотів, скажімо так, особо від, відзначити, і містяни це не можуть не помітити, як стало, як, як зменшилася кількість бікбордів на вулицях міста. Ну,
За яким принципом обиралися ті, які були знесені?
скажімо так, вибиралися за принципом військової целесообразності. Тобто ми виїжджали на місто, нас зустрічали представники сил оборони, показували, що, які їм заважають, які це. Ну, то есть, как бы, біг-, бікборди, це ж якось на вулиці, вони, якщо стоять, це дуже вдобний орієнтир для артилерії ворога, якщо щось, і от буквально ми цілі вулиці прибирали від бікбордів, скажімо так. І працював не тільки наш департамент, працювало багато комунальних підприємств, бувало саме військові, ну, під нашим наглядом, але своїми силами вбирали, бо часу не було, і поки там, скажімо так, розчехляться всі не, не було ждати, тільки наш департамент прибрав двісті п'ятдесят бікбордів.
Але коли ми з вами минулого разу зустрічалися, от, власне, в кінці дві тисячі двадцять другого року, ви тоді сказали, що на початку двадцять третього обов'язково буде проведена, ну, скажімо так, ревізія, аналіз наявності тих е, об'єктів зовнішньої реклами, які залишилися на вулицях міста, і вони будуть перевірені на предмет законності перебування на вулиці, охайності, ну і безпеки. І після цього, знову ж таки, буде прийматися рішення стосовно демонтажу. Тому чи проведена така ревізія, і які, якщо так, то які її результати?
Так, ревізія проведена, проводив, проводив її там департамент архітектури, не ми проводили. І результати такі, що, як ні странно, но залишилося ще більше чотирьохсот бікбордів в городі. Так ось, ну, я вважав, що їх <laughs> набагато менше, але є. Вот. І вже там вони обстежили більшу частину бікбордів, вже на сімдесят три бікборда є приписи на демонтаж, за неохайний стан, закінчення сроку дозволу. І навіть в цьому році вже встигли наші співробітники, співробітники попрацювати, вже знесли п'ять бікбордів десь в районі кольця автовокзалу, вже знесені.
Інгульський район.
Інгульський район, да, вже знесені. І от зараз тепліше і тепліше, і будемо продовжувати це робити. Будемо далі зносити.
Ну, я правильно зрозумів. Всього є приписи на сімдесят три об'єкти.
На сімдесят три, ну це ще как би обстеження йде. Ну вже не, не на сьогодні є приписи на сімдесят три об'єкти.
Також бачимо, проходить інформація, що демонтуються так звані мафи, ну або в, в те, що називається в, в просторечії будки.
Будки.
За яким принципом вибираєте ці торгові об'єкти?
Сейчас вибираємо за таким принципом, якщо вони зачинені, неохайні, не працюють, то таки прибираємо. Якщо, ну, я, ми розуміємо, що там зараз земельне питання міська рада не дуже розглядає, і там, скажімо так, велика кількість цих питань зараз не на часі, але там людям якось треба працювати, ми ж розуміємо, заводи закриті, тобто ці мафи, в яких працюють люди, ми не чіпаємо, але які стоять занедбані, зачинені, люди їх покинули, ну, звісно, ми ці прибираємо, нічого їм там на вулицях міста робити. От. В минулому році дуже, скажімо так, ну, якщо там бачили публікації, ми там на, ну, блокпости, там, на позиції військових теж демонтували, вивозили будочки, і навіть там я бачив фоточки, вони їх там в камуфляж розкрашували, <laughs> дуже, дуже гарно. Это. Так що, якщо в городі з'явиться в камуфляжі будочка, ви знаєте, <laughs> откуда її привезли.
Слухайте, ну ми сподіваємось, що нові об'єкти, якщо будуть з'являтися на вулицях нашого міста, то, по-перше, вони будуть з'являтися в установленому порядку, а по-друге, установленого якогось певного вигляду, ну, щоб нести якусь, <laughs> ну, не камуфльовано, да.
Так. Не камуфліровано. <laughs> Не камуфліровано.
Будемо сподіватися, що все-таки анархія, яка колись панувала на наших вулицях стосовно от саме цих об'єктів, ну, вона все-таки буде, піде кудись. дев'ятого березня у нас відбулася сесія Миколаївської міської ради, була ухвалена програма співфінансування відновлення внутрішньобудинкових мереж багатоквартирних будинків. Там під час, ну, певної дискусії стосовно цієї програми колега ваша по депутатському корпусу Олена Кісільова висловила сумніви щодо корупційних ризиків, які можуть виникнути під час реалізації цієї програми. Ну, власне, корупційні ризики – це, <laughs> це і до вас також. Тому, як оцінюєте, от, власне, з точки зору керівника антикорупційного департаменту цю програму, яка проголосована? Ну, а по-друге, ви за неї голосували як депутат? Якщо голосували, то також свою точку зору щодо необхідності, доцільності цієї програми.
Дивіться. Ну, програма ця потрібна, бо, скажімо так, та вода, яка текла, тече у наших кранах, зруйнувала внутрібудинкові мережі. Це, скажімо так, у, допустимо, моїх батьків, ну, труба, ну, цілий стояк проржавев. Вони і так були, ну, скажімо так, достатньо зношені, як і всі там комунікації наші. Ну, ще солена вода добавила, і, в принципі, от це була, от я був не у місті, і це була їм такий квест, коли з такої магістральної труби хліще вода. Вот, тому...
До речі, це не поодинокі ситуації. На протязі, протягом дві тисячі двадцять другого року такі ситуації виникали.
Да, да. Так добре, що батьки були, а якщо, а якщо немає людей, затоплює до першого поверху.
Да, звичайно.
Тому програму повністю...
На жаль, такі ситуації були не поодинокі минулого року в місті Миколаєві.
Да. Програм, програму підтримую. Вот, е, скажімо так. Але, ну, що корупційних ризиків, ну, скажімо так, якщо, ну, є там якісь бюджетні кошти, корупційні ризики є завжди. Ну, скажімо так. Але ж, ну, треба розуміти, що була прийнята тільки програма, але під неї ще буде розроблятися порядок. І програма – це як намери, намерення, що, ну, треба допомогти людям відремонтувати пошкоджені комунікації. А от вже порядок вже буде, як слідкувати, як будуть виділятися кошти, які нужні документи для того предоставити. Уже в цьому порядку, скажімо так, будемо ці риски мінімізувати. Ну, скажімо так, таких якихось програм, ще що-то, де не буває коруп... ну, як везде, де є там бюджетні гроші, везде є корупційні риски. Так не буває, щоб їх не було. Скажімо так, задача там, ну, депутатського корпусу, виконкому міської ради прийняти такі програми, порядок, щоб ці ризики мінімізувати. А вже завдання нашого департамента, скажімо так, контролювати і не допускати зловживань. Так що будемо в цьому напрямку ще працювати, але там, ну, це програма потрібна, я вважаю.
Також, до речі, виникла там дискусія під час пленарного засідання щодо того, хто де був під час початку повномасштабного вторгнення з депутатів міськради, чиновників міськвиконкому. Ну і, власне, що думаєте з приводу цієї дискусії? Чому запитую? Тому що ви а. чиновник, б. депутат, ну а до того ж зараз проходите службу в Збройних силах України.
Скажімо так,
Тому, що думаєте з приводу цієї дискусії?
ну, скажімо так, ну, дискусія, ну, как би дискусія має, скажімо так, право на життя, але тут же ж, ну, незрозуміла позиція. Да, чиновники, я, да, за себе, я як і чиновник, і як депутат до, скажімо так, до того, як поступив в З С У, знаходився в Миколаєві і ще встиг, от, ну, ж попрацювати по зносити бікборди. Трошки, пару місяців встиг попрацювати. І мені там, ну, не сподобалося, що от кажуть, а, зарпла... депутати не отримують зарплати, і вони могли там робити що завгодно, а от чиновники на зарплаті там повинні були тут. Слухайте, ну так, кожний, ну це ж депутати не отримують зарплати, але депутати на першому засіданні там давали присягу, тому що, скажімо так, ну, вони ж, вони ж розуміли, що вони не за зарплату прийшли працювати, тому така дискусія не потрібна, я вважаю.
Я думаю, що, я думаю, що,
У всіх, ну, як, який, знаєте, ну, у кожного життєва ситуація була своя особлива, я взагалі там нікого не засуджую і не хочу, скажімо так, тут тему особо подимати, і, в принципі, ну, де хто був, кожен потім за себе сам буде розповідати, коли там прийде час перед виборцями звіт робити.
ну, але я думаю, що з кожним днем, чим ближче до нашої перемоги, тим такі дискусії будуть ставати все гарячіші. А вже після перемоги можна <laughs> неважко прогнозувати, що ми отримаємо взагалі вал, ну не знаю, наскільки взагалі конструктивних дискусій щодо цього приводу.
Можливо, можливо, <laughs> да, да, да. Можливо, да. Вот, ну от, от, ну, скажімо так, їх не збіжати, не дуже вважаю, що вони потрібні, але, ну, це, скажімо так, це буде.
Чи вони потрібні насправді, як ви думаєте?
Ми ж розуміємо, що це буде, і, ну, в принципі,
Маємо це приймати.
Маємо, да, маємо приймати як те, що змінити це ми не можемо, так що будемо вислухувати.
Добре, давайте тоді ще повертаємося, повертаємося до антикорупційної діяльності. Миколаївський міський голова повідомив нам, що Миколаїв один з перших в Україні ухвалив порядок внутрішнього контролю за гуманітарною та благодійною допомогою. І пообіцяв, що, а, ну, власне, за реалізацію цього порядку буде певний звіт. Можливо, вже є певні подробиці, як це працює у нас.
А, ну, є трохи подробностей, але це тільки прийнята ця ініціатива. Це було по, ми, ну, кажу, скажімо так, дуже плотно співпрацюємо з антикорупційною ініціативою Є С. Вот. Це Європейський Союз. <laughs> От. І, в принципі, це є, ну, радники міського голови, і вони, скажімо так, привносять дуже раціональне зерно, переймаємо європейський опит, це буде создан новий гуманітарний штаб, скажімо так, ми там не граємо ключову роль, це буде гуманітарний штаб, там будуть в основному отримувачі цієї гуманітарної допомоги, його більш-менш хочуть централізувати. Вот, ми будемо, як, скажімо так, інструмент контроля, що приїхало, там приймаються, проконтролюють, що відгружається, приїхали, проконтролювали, щоб, ну, іменно прийшли люди, забрали іменно ті, що вказані в документах, вони її там повезли на ринок. Як там. Ну, дуже часто це говорять, але там ніхто нікого не піймав, але знаєте як.
Ну да. Але розмови йдуть, і вони дискредитують Україну взагалі, українську владу зокрема.
Але розмови йдуть, да, да, от.
До речі, от повертаючись до цієї теми, минулого тижня міський голова Олександр Сенкевич дав таке досить цікаве інтерв'ю виданню «Нове время», і там він розповів про те, що міська влада разом з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу, як ви справедливо підкреслили, працює над запровадженням дієвих антикорупційних практик. Знову ж таки, можливо, подробиці, тому що також там же міський голова сказав, що підвищення ефективності антикорупційного департаменту, воно, він, власне, на нього розраховує, тому що відбувається певна співпраця з західними колегами.
Так.
Відповідно, це про ваш департамент, тому про що мова?
Так, от, відповідно, це про наш департамент, тому і в телеграм-каналі міського голови було повідомлення про набір сотрудників. Вот, скажімо так, бо задач становиться більше, і, в принципі, ми, ну, как би, питаємось перейняти лучші практики Європейського Союзу. Якісь вони, ну, от, радники міського голови, які от з цієї антикорупційної ініціативи допомагають розробити якісь порядки. Ще, скажімо так, я таких от, ну, більш детальних подробностей я не маю, але я знаю, що робота ведеться, нарабатуються порядки, переймаємо такий от їх позитивний опит і Скажімо так, це тому і стало питання про набір співробітників, що, скажімо так, що ця задача, ну, дуже ми надіємося, що партнери поможуть відновленні Миколаєва, і, в принципі, а вони дуже, скажімо так, ну, суворо до цього відносяться, на що підуть кошти їх налогоплательщиків, і хотять, щоб, ну, був забезпечений контроль, щоб було з кого спрашувати, якась там, ну, незрозуміла ситуація, то там буде, скажімо так, суровий спрос.
Ну і ми бачимо, що фактично від початку дискусії стосовно відновлення, залучення західної допомоги до відновлення безпосередньо міста Миколаєва післявоєнного, міський голова задекларував таку позицію, що нам не потрібні ваші гроші, просто беріть, визначайте об'єкти, програми і реалізовуйте їх. Місто Миколаїв буде отримувати ці, ці вже готові реалізовані програми і об'єкти. Ну і, відповідно, буде вдячне нашим колегам, а от західним, а от саме ця історія з можливими корупційними ризиками, ну, власне, вона буде знята з е, міської влади.
Так, це, це, це дуже там, скажімо так, правильне рішення, що як, ну, от, якщо б отримувачем коштів була міська рада, як от не візьмі, ми, так скажімо так, працюємо по українському законодавству, там тендери, сроки, все. Якщо це будуть відновлювати партнери, ну, вони, як, скажімо так, там, комерційні, неправительственні структури більш вільні в своєму. Поэтому нам, скажімо так, це дуже до вподоби ця, скажімо так, ця ідея. І якщо так, то город там не торкається тих коштів, якийсь береться об'єкт, де делається там проєкт, затверджується, робиться там вибір подрядчика і ведуться роботи, проєкт здається, все.
Ну і, напевно, ще набула у нас розголосу певний час тому історія з закупівлею генераторів управлінням з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Видання «Наші гроші» супроводило матеріал таким хльостким заголовком. Але тоді відразу звучали такі коментарі, що такий клікбейтний заголовок, ну, можливо, це, власне, і все, що, що там є, а по суті далі більш нічого і немає. Але у будь-якому випадку була призначена перевірка цієї закупівлі, можливо, вже результати є цієї перевірки.
Да, так, була призначена перевірка, результатів ще немає, комісія працює до шостого квітня, тому якось, ну, це не етично розголошувати, ну, скажімо так, це питання, ну, буде предоставлений звіт міському голові, він вже прийме рішення. Також працюють правоохоронні органи, Впровадження кримінальне, якісь там виїмки, обиски проводились. Я думаю, що правоохоронні органи теж, скажімо так, цю ситуацію держать на контролі, і якесь від них теж буде повідомлення по тому приводу. І, опять же ж, ну, є порядок, скажімо так, розроблений, що закупки повинні відправлятися до наш, ну, департамент для перевірки. І, скажімо так, що ми теж про цю ситуацію знали з средств масової інформації, тому що якось якимось чином ця закупка нам не поступала. Тобто ми її не перевіряли. Тому зараз от більш детально, ретельно розбираємося з цим приводом.
Ну, в принципі, до шостого квітня залишилось не так багато часу, тому почекаємо, будемо сподіватися, що насправді там всі ці тривоги і перестороги, те, що називається, перебільшені були в публікації. Але, в принципі, чекаємо на остаточні висновки. Ну що ж, Андрій Вадимович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Разом. Дякую.